Головний тренер Чорноморця 2 Анатолій Діденко. Пане Анатолій, сьогодні ваша команда програла Діназу, останній команді групи. Кілька слів враження про цю гру і чому так сталося?
Остання команда — це формально. По грі вони не останні, дуже нормальна команда. А перемогти дуже сложно, коли ти привозиш сам собі голи. Перший гол, другий гол, надійності в захисті ніякої сьогодні не було. Ми так не домовлялися з хлопцями. Будемо виясняти, чому так вони в обороні ненадійно. Я казав, проще зіграти, поле тяжке, не почули.
Так, дійсно, в обороні сьогодні ваша команда не зовсім надійно зіграла. Можливо, далася в знаки довга дорога.
Та вони молоді хлопці, вони повинні виходити і грати. І судорога нікого не хватало. Я не вважаю це проблемою. Але ззаді проще треба було зіграти десь в одно касання, в один дотик.
Наступна гра вже за декілька днів. Саме такий графік поєдинків. Як ви до цього відноситесь?
Лави не вистачає лави. Лавки у нас дуже небагато хлопців, але будемо готуватися завтра тренування і підготуємося до середи.
Саме наступний поєдинок, домашній поєдинок проти Олександрії 2. Якось по особистому будете налаштовуватись на цей поєдинок чи ні?
Нічого, будемо готуватися, як стандартна гра, але дуже добротна команда, молоді теж хлопці.
Дякуємо вам за коментарі і бажаємо успіху. Головний тренер Діназа Олександр Головко. Пане Олександр, вітаю вас з перемогою. Декілька слів, ваші враження після сьогоднішньої зустрічі.
Перший тайм 100% був за нами, враховуючи те, що ми готувалися трохи більше в іншому режимі, тому що ми пропускали тур. А це по другій лізі, ну, дуже багатий такий хороший гандікап, тому, мені здається, ми все, що потрібно, зробили, в тому числі і рахунок. На другий тайм вже команда Чорноморці, ну, потрібно, щоб вона атакувала, а ми вже від рахунку робили гру. Да, хотілося, щоб не так багато було браку, по-іншому десь і хлопці виходили з замін, але зараз, ну, дякую гравцям за те, що вони сьогодні заробили цю перемогу. І розумію команду Чорноморцю, тому що вони без підсилення з гравців з першої команди, і я так розумію, вони їхали сьогодні на автобусі прямо на гру. Це теж, як би ми не казали, дає якусь, ну, фору, але ж ми сьогодні все ж таки більше хотіли перемогти.
Саме Анатолій Діденко вважав, що газон стадіону не такої якості, якої б потрібно була б. І саме він вважав, що його команда сьогодні програла і в ту чергу із-за газону, так би мовити. Як ви вважаєте стан газону?
Ну, для того футболу, який ми граємо, тобто, по-перше, ми шкодимо іншим. Щоб нам грати на газону, ми до нього нема ніяких питань в мене, бо ми на ньому і тренуємося, ми кажемо про інші речі зараз. Якщо казати про газону, нам треба в тренуванні десь там 5-6 передач віддати без браку, без навантаження. Тоді я буду казати про газон. Коли у нас на першому місці це характер, бойові якості, потім вже технічні якості, тому ми маємо розуміти, да, що краще газон, ми будемо на м'ячі краще грати, але ж у нас немає таких гравців, які вміють грати на м'ячі, там декілька є. Але ми граємо в інший футбол, це по-перше. По-друге, на цьому газоні грають дві команди. Тому і для них, і для нас ми в однакових умовах працювали. Мабуть, наш футбол для цієї пори роки на сьогоднішній день був краще.
Кадрові проблеми, вони залишаються в команді?
Це не проблеми, це є команда. У нас нема проблем по кадрам, у нас є проблем по тому, що ми не можемо якісних гравців сюди запрошувати, бо є бюджет, є розуміння, що хлопці повинні жити десь поруч. Тобто ми працюємо тут з місцевою громадою, тому ми кажемо про те, що не кількість, а якість. Да, не вистачає якості, будемо зараз дочекаємося не те, що до завершення, а етапу екватора другої ліги і буду приймати рішення по гравцям, тому що у нас проходить селекція. Селекція на першому етапі через чемпіонат.
І останнє запитання. А через 4 дні вже наступний поєдинок. Якось по-особливому будете готуватися до «Чайки»?
До Чайки, враховуючи тільки штучне покриття. Ми будемо завтра, у нас вже відновлення є, тут буде, і з понеділку ми будемо працювати на іскусному газоні, як готувалися до Ковалівки, бо гра з Ковалівкою це така була дуже енергойомка, да, ми там програли, догравали восьмірох, але ж якість підготовки була на достатньо хорошому рівні, тому мені здається, що теж нас потім в неділю слідуча гра, тому будемо враховувати і вже і по тактиці, і, по-перше, по якості газону. Тому що ми будемо тренуватися 2 дні на штучному покритті.
Дякую вам за коментарі, вітаю з перемогою, бажаю успіхів.